Доброго ранку! Сьогодні ми з вами познайомимося з одним із видів декоративно-прикладного мистецтва. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли кувати з металу різні вироби, різати по дереву, виготовляти керамічний посуд, розписувати печі, малювати картини, ткати і вишивати. Любі дітки, сьогодні ми з вами заглянемо в минуле українського народу, який має свій чарівний звичай, символ щасливого життя – рушник. Рушник – це невід'ємний символ хатнього інтер'єру. В Україні не було жодної оселі, яку б вони не прикрашали. Гарно оздоблений рушник висів біля порогу, на кілочку, в кожній сільській хаті. Ним витирали руки і посуд, накривали діжку з тістом, спечені паляниці. Мереженими рушниками прикрашали ікони і хрести, на нього кладуть святий хліб. Рушником ушановували появу немовляти в родині, одружували дітей, зустрічали рідних і гостей. А ще був звичай дарувати вишитий рушник на згадку, коли дорога людина вирушала в далеку путь. Такий рушник мав берегти від злої долі та нагадувати про рідну домівку. У кожному регіоні України рушники прикрашали по-різному. Візерунки на рушниках – то давні забуті символи, ромб із крапкою посередині – засіяна нива, вазон чи квітка – світове дерево, що сягає неба. Людська фігурка, немов з дитячого малюнка, то богиня, берегиня хатнього вогнища. Майстрині ніколи не створювали двох однакових рушників. Ось такий гарний рушник-оберіг ми сьогодні з вами створимо. А прикрасимо ми його за допомогою вашого улюбленого LEGO. Перш ніж почати працювати, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ось ми наші ручки підготували, можемо працювати. Ось такий рушник у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!